Людина на багато відсотків складається із води, і вода реагує на інформацію. Тому для людини дуже важливо, якою інформацією вона наповнюється. І найкраща інформація для нас – це Слово Боже. Тому Бог створив для цього церкву, де ми можемо разом зібратися і почитати Слово Боже. Тому Ісус каже, ви повинні сфокусуватися на одному – пильнуйте. Тобто ми повинні пильнувати над Словом Божим, так як це робив Ной. Ковчег був прообразом церкви. Ной проповідував та будував церкву і завжди був у церкві. Так само і Лот зустрів янголів, слухав їх і слідував за ними. Царство Боже зусиллям здобувається. Звичайно, хтось допоможе, поставить плече, але вибір очиститися – це мій вибір. Амінь.